Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» у студії працює Анастасія Іванова. Про те, що відбулось протягом останньої доби на Буковині, ми готові розповісти вам у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
В напрямку Урожайного, Приютного та Вербового мали частковий успіх. А на Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує свої резерви. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували вісімсот двадцять російських окупантів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Там, де гаряче і де вони вкрай необхідні, фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» вкотре відгукнувся на потреби військовослужбовців. Десять сучасних дронів, зібраних українськими інженерами, вже на фронті. Їх разом із наземними станціями та пультами управління, які дозволяють керувати безпілотниками з укриття, передали десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Наші хлопці вже використовують їх у боротьбі з ворогом, наближуючи нашу перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – молодшого сержанта Олега Студьоного, воїна військової частини А сорок шістдесят дев'ять, в останню путь провели в селі Білоусівка. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Один донор рятує життя трьох людей. Особливо символічно, коли цей донор – медик. Працівники Чернівецької обласної клінічної лікарні здали кров для наших захисників, а також інших пацієнтів, які потребують переливання. Всі деталі у наступному сюжеті.
Не лише рятують людей своєю професійною діяльністю, але й здають кров для наших захисників та інших буковинських пацієнтів. У Чернівецькій обласній лікарні провели вже традиційний день донора, до якого долучилися працівники медзакладу.
Кожних два-три місяці колектив відгукується, і велика кількість лікарів, медичних сестер і працівників закладу здають кров.
Такий день донора дозволяє медикам долучитися до цієї важливої справи, не відриваючись від роботи та не витрачаючи час на дорогу до центру крові. Щоразу у цьому заході беруть участь близько п'ятдесяти працівників лікарні.
І ми розуміємо, що в умовах бойових дій, в умовах надкластерної ургентної цілодобової роботи лікарні це є на постійному контролі, постійним пріоритетом роботи закладу, тому що ми є одним із основних потребувачів препаратів крові і намагаємося так, щоб ми завжди були в певному пріоритеті, що, тому що потреби бувають дійсно великі, поступають дуже різноманітні пацієнти з кровотечами, і переливання крові є надзвичайно важливим для нас, для наших пацієнтів, які у нас є.
Ілля Тащук також є донором, здає кров уже впродовж п'яти років.
Мені здається, люба свідома людина е, має розуміти необхідність вкласти як часточку себе в допомогу і спасіння людей. І друге, я вибрав таку професію, в якій це є, як на мене, знак дорівнює до кровоздачі.
А от Евеліна Івасюк долучилася до здачі крові з початку повномасштабного вторгнення.
Вважаю, що це дуже гарна справа, тому що ми здаємо для наших воїнів, ті, які на передовій. Ми щодня стикаємося з хлопцями, які потребують цього. І я думаю, що моя кров внесе якусь добру, в добру справу, тому я тут.
Вже вп'яте здає кров молодша медична сестра Степанія Костащук.
Хочеться якимось чином допомогти нашим солдатам, нашим воїнам, ну, таку маленьку часточку внести свою. І, ну, щоб була скоріше перемога.
Почесних донорів заохочують подарунками від Червоного Хреста України.
Чернівецька обласна організація співпрацює з центром крові досить давно. Сьогодні ми відзначаємо почесних донорів, їм будуть видаватись подаруночки у вигляді наборів посуду. На сьогоднішній день дуже важливо підтримувати донорів, якось їх відзначати, тому що все ж таки їх кров спасає не одне життя.
Всім, хто бажає долучитися до кровоздачі, варто пам'ятати, що напередодні потрібно виключити з раціону жирну, смажену, гостру їжу, а також медикаменти та алкоголь. За дві години не дозволяється палити. Безпосередньо перед процедурою вимірюють тиск та проводять лабораторні дослідження.
Після здачі крові, як правило, надається один день ще для відпочинку. Потрібно відновитися, вживати достатню кількість рідини, добре харчуватися і, відповідно, на цей день не планувати ніяких серйозних фізичних навантажень.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
За минулу добу на Буковині сталася одна пожежа – горів будинок. Так у селі Черепківці загорілася господарська будівля. Рятувальники ліквідували займання на площі дев'яносто квадратних метрів, проте саме приміщення врятувати від знищення не вдалося. Причина спалаху встановлюється. Минулої доби у Чернівцях трапилося Д Т П. Так, на вулиці Сергія Скальда, колишня Комарова, зіткнулися автомобіль «Рено» та мотоцикл під кермуванням тридцятитрирічного чоловіка. У результаті аварії травмованого водія двоколісного транспортного засобу доправили до лікарні, де у нього діагностували перелом гомілки. Триває досудове розслідування. Зберігав дитячу порнографію. Правоохоронці повідомили чернівчанину про підозру. Так, під час обшуку у сорокатрирічного мешканця обласного центру працівники поліції вилучили комп'ютерну техніку, у пам'яті якої містився заборонений контент. Чоловіку загрожує до шести років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років. З початку повномасштабного вторгнення Буковина стала одним із тилових регіонів. За півтора року тут прийняли понад сотню тисяч українців, які втікали від війни. Про те, які виклики постали перед громадами, де їх прихистили, підсумували у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка у рамках телепроєкту «Життя з присмаком війни». Деталі далі.
З початку повномасштабного вторгнення Буковина стала затишним куточком нашої держави, де знайшли прихисток від війни сотні тисяч людей. Вагома частина осіла тут. За цей час в області облаштували чимало шелтерів, які стали тимчасовою домівкою для тих, хто був змушений тікати з-під обстрілів та бомбардувань. Під час чергової дискусії проєкту «Життя з присмаком війни» телеканал ТВА зібрав у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка волонтерів, благодійників та освітян, щоб поговорити про підсумки останніх півтора року.
Згадуючи, до прикладу, минулий рік, коли шукалося перші приміщення під шелтери, під прихистки, наскільки складно було в Чернівцях, в Чернівецькій області знайти приміщення, наскільки і влада, і органи місцевого самоврядування, і загалом суспільство, воно не розуміло, де воно відбувається, воно не розуміло, куди ми далі рухаємося і чи можемо ми взагалі надавати якісь приміщення і так далі. На сьогоднішній день, ну, моніторячи те, що відбувається в області, буквально за останній місяць там близько п'яти шелтерів нових відкрилося. Тобто в нас є від, від різних організацій, від, за, за підтримки влади і так далі.
Спільними зусиллями волонтерів, громадських організацій, благодійних фондів, небайдужих на Буковині вдалося забезпечити усіх потребуючих необхідною допомогою – гуманітарною, психологічною, соціальною, юридичною тощо. Це стало викликом як і для В П О, так і для територіальних громад, які їх прийняли. Найбільший з них – інтеграція В П О в громадах та забезпечення робочих місць.
Ми не, неодноразово і в наших програмах піднімали питання там релокації, створення нових робочих місць. Це, ну, Великий пласт, який також не на одну дискусію потягне.
Ну, але релокація і створення нових робочих місць, воно може бути за підтримки держави і державної політики. А коли ми говоримо про проектну діяльність, коли ми говоримо про інтеграцію В П О в громади, то це спільні зусилля громади і В П О.
Угу.
Це рух двосторонній. Не може тільки одна сторона сказати, ми хочемо, приходьте, має і друга сторона зробити крок.
Вот. Угу. Ну ось.
Не менш важливим викликом стала і адаптація дітей як з родин В П О, так і місцевих школярів. За цей час випробовували різні форми навчання, вчилися і онлайн, і дистанційно. Наразі школи готові надалі надавати знання усім учням. Єдине, щоб батьки самі потурбувалися тим, як вчаться їхні діти, кажуть освітяни.
Маючи приклади з літератури, слава Богу, але все-таки маючи приклади, після кожної війни було втрачене покоління. Ми знаємо про Першу світову, ми знаємо про афганський синдром, Друга світова. І це були втрачені покоління, і ми боїмося, що ми теж можемо спостерігати це через певний час. То вони мене запевнили: Уляна Іванівна, але тоді не було стільки психологів і реабілітологів, і людей, які вміють працювати, що ми не допустимо, щоб ці люди були втрачені покоління. Я дуже на це сподіваюся.
А для тих, хто хоче підкріпити знання рідної солов'їної, незабаром у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка планують розпочати мовні курси. Як стверджує керівниця установи, попит на таке навчання неабиякий.
З вересня ми хочемо організувати при бібліотеці безкоштовні курси української мови, тому що так, вже про це сьогодні говорилося, піднімалося це питання. На жаль, воно ще дуже-дуже актуально. Це питання. До нас також приходять читачі і хочуть. Я знаю, що є вже в Чернівцях деякі курси, і Іванна Стефюк проводить, але цього дуже мало. Тому шукаємо хорошу, хорошого спеціаліста, який би міг на волонтерських засадах, тому що бібліотека, як завжди, у нас всі послуги практично безкоштовні. Шукаємо людину, яка би могла вести такі курси для всіх, хто цього потребує.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Розповіді про труднощі, з якими стикаються в сім'ї внутрішньопереміщених осіб, та пошук шляхів їхнього вирішення. У Чернівцях провели форум-театр, формат якого дозволяє людям з різним досвідом знайти нестандартні розв'язання проблем. На заході побувала і наша знімальна група.
На Буковині офіційно зареєстровано близько ста тисяч переселенців. Більшість з них потребують гуманітарної допомоги, психологічних та юридичних консультацій. Саме для сприяння інтеграції В П О у приймаючі громади в Україні започаткували програму «Єднання заради дії».
На сьогоднішній день у нас буде відбуватися показ форум театру вистави В даному, в даній виставі будуть висвітлюватись питання прав дітей В П О і взагалі дітей, які на сьогоднішній день у нас постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації на Україну. Буде напрацьована певна, якщо можна так сказати, карта діяльності щодо захисту прав по дітей, як, з чим ми можемо стикатися і як далі вирішити ці певні проблеми.
Одним з провідних завдань проєкту є дослідження проблем та пошук шляхів їх вирішення, які вже зараз бачать люди.
Ми об'єднуємо і глядачі, і акторки в нас. Це представники переселенців, місцевих громад, чиновників, громадських організацій, різних секторів громадських організацій, різних активістів. І дуже часто ці люди знають, як вирішувати якісь питання. Вони мають цей досвід, але не всі вміють ним ділитися. І не всі знають, що це унікальний досвід, який тільки вони от тут і зараз в них вийшло зробити якісь позитивні зміни. І, власне, на цьому форумі вони можуть поділитися своїм досвідом, дізнатися, що він унікальний.
Найбільш вразливою категорією серед внутрішньо переміщених осіб є діти. Пані Катерина, яка є переселенкою з Лисичанська, розповідає, що юним українцям дуже складно адаптуватися в нових умовах.
Ну, як ми і кажемо, діти – це наше майбутнє, це ті люди, які будуть будувати нашу країну по закінченню війни, тому дуже важко цих маленьких таких створіннячок оберегти від тих загроз, які існують. Я можу сказати на своєму власному досвіді, бо в мене також є дитина, ми перемістилися в березні двадцять другого року в Коломию, і е, перший час моя дитина була, ну, дуже скована.
Протягом місяця форум-театри відбуватимуться в багатьох містах України. На їхній базі будуть зібрані рекомендації для кожного регіону від глядачів-учасників, які сформують спеціальний посібник та передадуть радам В П О для їх роботи.
Якщо ми знайдемо якісь шляхи вирішення, хоч маленьких з цих проблем, це вже буде дуже велика перемога, тому що е, так, та кількість людей і організацій, які об'єднуються, бо це представники дуже великої кількості організацій в різних містах. І якщо нам вдасться обміняти інформацію їх, дослідити проблеми, обміняти інформацію і отримати рекомендації, які підходять саме для цього міста, це буде дуже велика складова цього проекту.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, Т В А.
Наразі це всі новини, які відбулись в області та у місті безпосередньо. Нагадаю, що усю важливу інформацію протягом дня ви можете знайти на сайті, а також у YouTube та Telegram-каналах, а також на сторінках Facebook та Instagram. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.